Знову зима білими квітами напише роман про нас і нашу любов. Знову Різдво першою зіркою покличе до щастя, дарує всім тепло. Як різдвяний рай, завжди пам'ятай, мрій про новий небокрай. Наш різдвяний рай в серці залишай і перемагай. Пам'ятай, різдвяний рай, різдвяний рай, різдвяний рай. Світ берегти разом зуміємо, лиш треба повірить і ніч нам перейти. Подарую тобі я всі квіти землі, все віддам за усмішку твою і за все, що люблю, чим живу. Я спасибі скажу Різдву. Як різдвяний рай, завжди пам'ятай, мрій про новий небокрай. Наш різдвяний рай в серці залишай і перемагай. Пам'ятай, різдвяний рай, різдвяний рай, різдвяний рай, як різдвяний рай.
Отже, у нашій студії український співак, автор пісень, композитор El Кравчук. Ми дуже раді цій можливості зустрічати тебе в нашій студії, ще й з поспілкуватися, ще й з прем'єрою пісні «Різдвяний рай».
Дякую.
Тому мені здається, що наш сьогоднішній ефір, він такий дуже і дуже казковий, дивовижний і гостинний.
Тому, будь ласка, Андрію, пригощайся. В нас тут кутя, узвар, от все по-святковому, все як ми любимо.
Як цікаво, знаєте, це моя перша куття буде в цьому різдвяному настрої, який в мене є.
О!
Я спробую.
Так.
Будь ласка, смачного.
Цікаво, як ви.
А я поки буду в тебе все допитуватися, як завжди, «Різдвяний рай», сингл, який вже вийшов, він
М-м, смачно.
Смачно?
присутній на всіх а, музичних платформах. Розкажи трішечки про цю роботу. Я знаю, для твоєї біографії, для твоєї музичної історії це непроста композиція. Вона вагому роль відіграє.
Е, Перша за тридцять років мого співу, ну, двадцять дев'ять років мого співу, якщо чесно казати так.
О!
Перша різдвяна пісня. Вперше я е, захотів потрапити на цю територію новорічних свят, Різдва. Чому? Тому що вважаю, що місія зараз така у артистів е, е, дарувати саме в це Різдво двадцять двадцять чотири надію, е, якийсь настрій, який допомагає людям. Я розумію, як важко нам зараз всім. Е, і про ці важкості і згадувати не хочеться ось в ефірі. Чому? І так вдома все це є.
А ми ще, ми ще поговоримо про це обов'язково. А м, з ким була створена ця композиція? Тексти, пісні?
Композиція була створена з дуже цікавою командою. Це е, композитор Майкл Некрасов, поет Костя Гнатенко. Я трішечки долучився як поет. Тобто там є дві-три моїх таких точних ідеї, які ми з Костю зробили. Е, і дуже цікаве аранжування. Ця е, пісня має декілька версій. Вона має фанкову версію, таку дуже стильну, клубну.
Mm.
Справжній фанк вийшов. Її робив Нікіта Богданов, класний саунд-продюсер український. А інша пісня, інша версія пісні була зроблена норвежським діджеєм, який не хоче своє ім'я казати на загал, він дуже відомий. Чому не хоче? Тому що не хоче, щоб був стереотип співпраці, якісь там скепсиси. Він каже, якщо це гарно буде, в хіт-парадах це буде. І потім будемо розкривати, хто ми, що ми. А зараз ось я працюю таким чином, ми, мені дуже допомагає в цьому моя команда, яка збирає все це докупи. І ми потім робимо такі гарні ідеї міжнародні, як Різдвяний рай, який об'єднує зараз Європу просто, Україну, Норвегію. Тому,
Можна сказати, що «Різдвяний рай» має декілька музичних версій, так?
Ну, я тобі хочу сказати,
І кожен знайде для себе та, що йому припаде до душі.
звичайно, я всіх запрошую на цифрові майданчики послухати.
Можливо, ще?
Є і в Ютубі, загалом є, де ви захочете знайти, там вона і буде.
ну, Андрію, знаєш, я відкриваю TikTok, і це вже вірусне це відео «Різдвяний рай», і вскрізь, от скрізь в ушах, на платформах музичних, в соцмережах. Дуже популярна зараз композиція.
Мені дуже подобається, як діти її сприймають, тому що я вважаю, що Різдво – це свято, і, і взагалі під час війни святкувати потрібно заради дітей в першу чергу, тому що діти є. У дітей настрій повинен бути святковий. Не повинно суспільство обмежувати маленьких дітей, їх душі, посмішок, свят, подарунків. Це важко без цього жити дітям.
Бо діти наше майбутнє,
І справді.
Та діти взагалі, вони дуже класні сьогодні, вони такі динамічні, вони дуже так розвинуті, дорослі.
однозначно. Дорослі.
Українські діти, взагалі, переживаючи сьогодні всі ці емоції, просто е, дивовижно е, захоплюють.
Насправді, ось до тебе була у нас гостя, психологиня, і ми спілкувалися щодо того відчуття свята, казковості такої, яка необхідна в ці дні. А ось особисто для тебе, де ти береш це натхнення? Як ти можеш зібратися, щоб ось зробити таку дійсно святкову, казкову композицію?
Не повіриш, що тобі зараз розкажу, але ж артисти, люди такі, що ми щасливі, задоволені на сто відсотків тільки на сцені, тільки на в роботі, тільки в записах пісень. В житті, коли ми маємо вільний час, ми вигадуємо собі якісь хобі, пригоди на свою голову якісь. А щасливими, насправді, ми буваємо тільки в роботі. Тому я вважаю, що якщо не дуже гарний настрій, скажімо так, і ви маєте роботу, яку любите, це все якось так.
Налаштовуйтесь.
Глядач, аудиторія надихає тебе.
Так, українці дуже люблять роботи. Робити це для нас, ну, друге наше єство. Чому? Тому що ми створюємо своїми руками дуже багато виробів мистецтва. Дивіться, сьогодні тут,
Підтримувати українську
Куття,
звичайно,
культуру, так,
святковий стіл шикарний.
культура...
звичаї.
Я вважаю, що культура – це душа, культура – це захист, культура – це е, тилова зброя, скажімо так. Ось. І мене робота надихає. І ось весь цей час, коли різдвяні ці дні, я займаюся випуском дуже цікавої музики, альбому, який поверне слухача в далекий дев'яносто сьомий рік.
О, це можна сказати про плани на майбутнє, так?
Ну, можливо, да.
З відтінком машини часу. Розкажи про це, це, до речі, дуже цікаво.
Це буде альбом, з яким я стартував в своєму творчому житті. Альбом має назву «Нічий».
У мене касета була, ой, мені здається, у всіх наших глядачів була твоя касета.
Боже, які це були часи!
Дуже історичний альбом, класні композитори, класні поети. Там взагалі люди робили цей альбом не за, не за хітами, не за тим, щоб він став популярним.
<laughs> Але вони, Андрію, стали легендарними вже.
Робили від, дуже від душі, дуже від душі. І е, якщо ти робиш музику від душі, вона по-справжньому е, е, має свій такий... Е, як знаєш, як, як, як віддзеркалення, як ти в дзеркало бачиш себе, і дуже хочеться, хочеться, щоб пісні віддзеркалювали суспільний настрій, наш настрій.
Що саме буде в цьому альбомі? Як він буде виглядати?
Тому ось цей альбом «Нічий» для мене це весь цей настрій. І я знаю багато людей, хто казали мені, ти знаєш, скільки дітей зроблено під цей альбом, вибачте.
Ага.
Але ж я знаю, я знаю, і дуже люблю вас за це, мої глядачі.
Під долю
Дякую вам за те, що багато років разом. І запрошую нових людей пізнавати
нових
Так.
українські пісні.
слухачів.
Так.
А що саме, що саме там буде?
Андрію,
Там нові аранжування, наскільки я розумію.
Ні, там старі, там оригінальні аранжування, які зроблені, просто перезведені, зроблений мастеринг.
Старі аранжування, але оновлений вокал.
Це дуже цікаво, коли ти працюєш зі справжніми треками. В той час, коли ми писали, кожен інструмент писався окремо.
Так.
Тоді ще не було цих складних комп'ютерних програм, це плівка.
З цим матеріалом було цікаво працювати. І дуже класно, що змогли спасти дизайн цього обкладинки.
Обкладинки.
Так, є точна цифрова обкладинка була на тих касетах в той час.
Так, касети ми пам'ятаємо.
Текст.
Андрію, а от все ж таки хочеться поговорити про цей рік, от під час повномасштабної війни. А, твоє концертне життя, воно, мабуть, і змінилося, як і творчість. І ти, е, окрім того, що активізувався в соціальних мережах, а, ти, відповідно, ще багато волонтерив. Чи багато ти спілкувався з військовими, чи багато ти проводив концерти для них?
Мій шлях в цій справі військовій, в справі тилового, тилової підтримки, вона почалась ще в п'ятнадцятому році. Я познайомився з головою військово-цивільної адміністрації міста Попасна Микола Ханатов, і Микола почав запрошувати мене виступати саме в Луганській області. Я проїхав всі там села, познайомився з гарними людьми. Дуже багато концертів робили в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках, тому що хотілося позна...
Ось, до речі, дивись, ми бачимо кадри із твоїх виступів благодійних.
Так, так. Якраз
О, як, при... як приємно.
Дуже такі теплі, приємні спогади, так?
концерти були. Ну, ми бачимо, що сподобалось.
Знаєте, коли, коли почалась вже повномасштабна е, війна, і ти е, попадаєш на концерт, де в залі чоловіки е, різного віку, а я ж співаю для жінок, і не тільки, звичайно, сімейний глядач, молодь, але ж коли чоловіки різних, е, різного віку, що співати, що робити, як будуть оплески, як пісні, як виглядати, що діяти. І я зробив такі...
Там, мабуть, і хіти вже були, і легендарні пісні.
Я все робив, що, а перший концерт, ну вони всі так, такі всі напружені. Я зрозумів потім, така романтична пісня, я похожу.
А потім треба ж якось розслабити їх.
Знаєш, як я це зробив?
Як?
Зрозумів, потім ми налагодили цей зв'язок, і зараз дуже класний. Я просто сказав, давай телефон, я зателефоную твоїй дружині.
<laughs> Клас!
Розкажу, що тут, як, все.
Це El Кравчук, алло!
Та, я кажу, це El Кравчук, я смотри, от тут вони їдять, тут є там душ, тут та, такі умови, вони нормально, все, все за нас стоять.
Ну, це класно, Андрію. І все так, трошки підбадьорив, і вони розслабилися, і вже посміхнули.
Звичайно, так. І потім триста чоловіків стоять в чергу. І мені, і мені, і мені, моїй дружині. І таке, ну нормально, все, знайомимось. І взагалі всі ці волонтерські справи для мене була головна мета знайомити населення і військових, об'єднувати, знаєте, робити так, щоб це був не монолог, а діалог, щоб ми робили крок назустріч один одному.
Єднання.
Єднання. Для мене це головне, і музика, яку я створюю, це музика для єднання, музика, можливо, для свят, можливо, для суму, можливо, для м- весіль. <laughs> Але ж це наш, цей спектр є в українському характері, тому...
Це дивовижний досвід. Андрій, у нас залишається одна хвилинка буквально. В тебе є можливість привітати наших глядачів з прийдешніми святами.
Ви знаєте, я хочу зараз пригадати декілька слів з моєї пісні.
І це буде побажанням гарним.
Клас.
Е, ці строчки написав поет Борис Гриньов. Е, пісня називається «Додому». І я хочу запросити всіх повернутися додому. Повертайтеся в цьому році. Додому, там тебе чекає все. І я теж. Повертайтеся. З наступаючим, з Новим роком, з Різдвом, зі всіма святами. Тримайтеся і будьте справжніми людьми.
Дякуємо за візит, дякуємо за презентацію композиції, за цей казковий момент, який ти нам подарував. Український співак, композитор, поет El Кравчук був у першому шоу.